Поєднання пластики, музики та захопливої магічної історії за мотивами драми феєрії Лесі Українки. Театр ArtIs у Калгарі підготував власну інтерпретацію лісової пісні. Нашій знімальній групі випала унікальна можливість побувати за лаштунками приготувань на генеральній репетиції перед прем'єрним показом вистави «Відповідальний фінальний прогін». Саме той момент, коли творчий колектив ще раз проходить усі сцени, технічні деталі та емоційні акценти. Атмосфера напружена, але натхненна, адже кожен елемент доводять до досконалості перед зустріччю з глядачем.
Не мороч мене! Чого сидиш?
Сиджу та дивлюся, які ви щасливі.
Та щоб ти сиділа у чуді та й диві!
«Лісова пісня» – це друга велика вистава театру «ArtIs» і перша українською мовою з англійськими субтитрами.
Для мене це, цей матеріал дуже важливий. Леся Українка дуже важлива. Лісова пісня – це як серденько нашої української літератури, нашої української культури. Тому я вважаю, що в кожному театрі має <laughs> бути лісова пісня.
Сон мене змагає, зимовий сон.
Наш театр намагається передати якомога більше українського театру, саме театру з душею, для того, щоб люди побачили щось гарне, щось від серця, щось з українським характером в Калгарі, оскільки наша режисерка Сніжана Бора, вона має дуже великий досвід в роботі в канадському та українському театрах, і наскільки я знаю по специфіці роботи, такого, як робимо ми, в Канаді дуже мало.
До прем'єри готувалися чотири місяці. Акторам необхідно було вивчити велику кількість тексту та прогнати чимало сцен. До кожної ролі провели ретельну роботу, як от, наприклад, для персонажу русалки.
Якщо говорити про те, як все починалося, це був розбір характерів. Це було не дуже легко зрозуміти, який має бути характер в русалки. Я думаю, як і в інших персонажів так само. І, ну, по-перше, для мене це особисто було найважчим. Зрозуміти, яка вона, і від цього вже відштовхуватися, і потім працювати вже над образом.
А який характер вашої русалки?
Таке не можна говорити.
Віталій виконує одразу дві ролі – головну Лукаша, а також другорядну лісовика. Актор розповідає про важливі трансформації та характери своїх героїв.
Більш за все мені подобається, наприклад, грати Лукаша як е, дитину, яка дізнається світ, яка е, не розуміє, що взагалі е, коїться довкола неї, як дитини. І потім, після другої дії, коли в нас вже антракт, після антракту все це відбувається, а в нас Лукаш перетворюється на достатньо таку дорослу, освічену людину, яка е, бачить усі проблеми і намагається їх якось відбіжати від них подалі. Ось. А, наприклад, лісовик е, це батько. Батько, справжній батько, який е, дуже хвилюється щодо своєї е, доньки, Мавки. І е, він також намагається зробити набагато краще життя для своїх дітей, як і усі наші батьки.
Режисерка театру Сніжана Бора каже, головним завданням перед собою ставила показати всю глибину роздумів, які лежать в основі лісової пісні. Адже, мовляв, часто цей твір Лесі Українки сприймають лише як звичайну дитячу казку.
Головна ідея – це показати любов. Любов у всіх її проявах, любов матері до сина, жінки до чоловіка, чоловіка до жінки, яка буває любов, якої форми вона набуває і як кожен з нас по-різному відчуває це. І вибір, проблема вибору, як кожен має нести відповідальність за свій вибір. Ось, тому це основні проблеми, які ми порушили, які ми хотіли витягнути з цього матеріалу. Ми взяли незвичну форму, ми взяли е, пластичну, музичну, театральну таку форму, тому е, я думаю, що це не зовсім те, чого очікують. <laughs> Ось, але ми точно здивуємо.
У виставі задіяно три акторські склади, а особливу атмосферу створюватиме український хор «Pereveslo».
Це велике благословіння. Сніжана Бора організувала е, чудовий е, театр і запропонувала нам бути музичним оформленням е, вистави «Лісова пісня». Кадри і, е, і запис, як вони там з репетицій, це буде фантастичне дійство.
Прем'єра вистави відбуватиметься вже двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого березня. Квитки можна придбати на сайті Eventbrite. Вся інформація є також на сторінці театру ArtIs в Instagram та закріплена у шапці профілю. Крім того, квитки можна буде придбати при вході. Прем'єра вистави проходитиме в Parkdale United Church.
Я запрошую всіх до нас на виставу. Це має бути щось феєричне. Це буде не тільки вистава, це ще також буде дуже класне бармен-шоу. Також у нас буде дуже багато спонсорів, велика кількість українських сувенірів. Тому це не просто вистава. І також у нас в кінці буде дуже класний аукціон з багатьма лотами, і можна буде підтримати наших друзів. Ми зараз збираємо якраз на дрон, тому це буде просто неймовірна феєрична подія. Максимально класно все має пройти, <laughs> я сподіваюся. Тому я всіх запрошую прийти до нас на виставу в Український театр ArtIs. Це Parkdale United Church, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте березня.
Грай же, коханий, благаю.
Юлія Стиранка та Дмитро Господінов. Спеціально для UCAN Radio.